Нам, тому що нас залізниця тоді не підвела.
Без батога, психологічного тиску та санкцій зібрали керівників проблемних підприємств на нараду.
Було 754, навіть менше. Я сказав, що плитні переробники теж в цьому році, січень місяць.
Спочатку аналізували минулий рік та констатували, які приводи для економічної гордості за Житомирщину.
Ні.
В цілому обсяги реалізованої продукції області зросли на 2,3 мільярди гривень і становлять 13 мільярдів гривень. Фінансовий результат є позитивний в цьому році, складає 188 мільйонів гривень проти 7,6 мільйона гривень, отриманих збитків у попередньому році. Зазначені результати значно вплинули на зростання і заробітної плати промисловості, яка підвищилась на 21% і за 2011 рік становила 2285 гривень, що на 10% знову ж таки більше середнього обласного показника.
На рівні обласної адміністрації керівникам управлінь, відомств, підприємств було доведено інформацію про необхідність наростити цьогоріч показники.
Питання стоїть в тому, що залізниця в минулому підняв. Є, допустим, збільшення йде, зараз. Ну і ми ж не можемо цінову політику, ви кажете, конкурентоспособну ви можете.
В видобувній промисловості зростання майже в 3 рази, у машинобудуванні в 1,5 рази. Але є галузі, де позитивних динамік практично непомітно. Це легка промисловість та металургійна. Знизилися виробничі показники і в деревообробній галузі.
Окрема тема – це в обробленні деревини та виробництві виробів з деревини. У 2011 році темпи зниження виробництва промислової продукції становили 20,2% до попереднього року. В січні поточного року спад виробництва промислової продукції продовжується і становить 11,5% в порівнянні з січнем 2011 року. З найважливіших видів продукції в галузі знижено виробництво деревини на 4,2% та скорочено виробництво більше 10 видів товарів, які впливають на показники галузі, зокрема вікна, двері, паркет, вироби з деревини та інші.
Яке питання?
І навіть там, де вкладені значні іноземні інвестиції, наразі важко досягти позитивних зрушень.
Я ж говорю, ціновій політиці ви можете. Питання стоїть в тому, що сьогодні наші
Якось так построєна в капіталістичному суспільстві звітність, що ми ввели в дію новий завод плит мебелевих МДФ. Нова продукція, об'єми понад 600 будуть мільйонів в рік або 400, ну побачимо, як буде працювати. Прийнято 400 чоловік на роботу, а показати їх в індексах зростання промислового виробництва чи спаду їх не можна.
Представники підприємств, де недостатньо позитивних динамік, ділилися своїми аргументами, що заважає їм мати успіхи.
буде сьогодні йде, я ще пам'ятаю, і до 90-го року і 810. Але ж якщо для лісоруба, який
І навіть між собою дискутували. Аргумент усіх – високі закупівельні ціни. Тим часом представники органів влади наголошували, мета проведення такої наради – не карати чи влаштовувати пресинг, а радше зрозуміти, яка допомога від влади зможе виправити тенденцію та посприяти в досягненні більш успішних показників діяльності.